Різдвяна зірка золота в святому ореолі, хай вас веде там, де добро, де правда й мир сіяє. Дитяти Божого Різдво, хай вас благословляє.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні засяє різдвяна зоря, і правдою сильну у колі родині небесного славімо Царя.
Віншую вас, українці, цю величну днину, щоб беріг вас Господь і всю вашу родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє журбу смуток десь в далекім полі. Хай береже ваших діток, і батьків, і друзів. Хай розквітне любов, згода по усій окрузі. Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, а на другий рік вже в мирі всім колядувати. Від старого до малого віншую вас радо. Бог Ісус вже народився, радуйся, громадо. Хай дзвоники задзвонять, і сурма заграє. Правда кривду переможе, Христос ся рождає. Славімо Його!
Шановний отче, бажаю вам в новому році достатку, радості, тепла і успіхів на кожному кроці, щоб доля доброю була. Бажаю мужності і сили, і хліб до хліба на столі, щоб люди всі добро творили. Я зичу миру на землі, бажаю щирості людської, і світла, мудрості завжди, любові гарної, ясної, здоров'я вам, з роси й води.
Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині. Нехай Ісус Христос рожденний, що приходить в світ, дасть вам вік прожити, многих вам і благих літ.
Літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Щиро.